Клієнт замовляє в неділю, значить, що будемо відправляти в неділю. Особливо, якщо це замовлення на павербанк. Сьогодні їде у нас 60, тобто 60 тисяч мА, павербанк великий. Напевно, кілограма 2 важить. Ну, майже півтора, можливо. Значить, дивіться, це павербанк для зарядки смартфонів та планшетів. Ну, так само там роутер підключить, наприклад. Quick Charge 22,5 Вт на вихід і Power Delivery 20 Вт на вихід. Так, дивимося, багато питань буває, задають по вольтажу і амперажу. Також видає 9 вольт, 12 вольт, це Type-C вихід. Ну, і так само мікро, Type-C та Lightning так само 9 вольт, 12 вольт, 2 ампера, 1,5 ампера відповідно. Ну і ви бачите, що тут по ватам видає. Для зарядки смартфонів, планшетів нормально, ноутбуки, звичайно, він не потягне, достатньо мало ватт в ньому. І також клієнт замовив ось такий шнурок, це для живлення свого роутера. У нього роутер на 12 вольт. Є також на 9 вольт. Ось таке замовлення їде до нашого клієнта. Якщо вам потрібен такий павербанк, шнурок або інші там мобільні запчастини, сьогодні збігаю на нову почту, відправлю. Просто негайно відправляю, якщо ви робите навіть замовлення в неділю. Пишіть або переходьте за посиланням в шапці профілю TikTok, посилання на сайт в шапці профілю TikTok, я вже сказав. Або просто пишіть коментарі під цим відео.